Друзі, привіт! Вас вітає компанія OPEN VISA. Хочемо вам сказати, що у нас для вас є приємна новина. До першого жовтня дві тисячі двадцять третього року у нас діє суперпропозиція на реєстрацію на Green Card. Ви можете отримати реєстрацію за суперзниженою ціною, тобто за мінус п'ятдесят відсотків. З першого жовтня ціна складатиме сорок сім доларів. Тому запрошую вас подавати свою анкету на реєстрацію, для того, щоб коли відкриється реєстрація на Green Card, ви могли змогу подати вільно свою заявку, подати заявку за зниженою ціною і не чекати термін, тому що коли всі подадуться, кількість людей, які будуть бажати реєструватися, буде на порядок довше, і ця процедура складатиме довше. А так як у нас є час підготуватися, ви завчасно заповнюєте анкетні дані, які ми вам даємо, і коли відкривається реєстрація, ми все швиденько подаємо. Дякую вам за увагу і до зустрічі на реєстрації Green Card. Нехай Green Card достанеться саме вам.